140. Вам ніхто не каже, що платити.
Я просто стою, я тобі ще раз об'ясняю.
Що ви стояли? Ви од нас тікали.
Тебе є, що я тебе тікав?
Я вам тільки
Звісно, є відео.
Покажи мені, ю мать.
що показував, і не треба тут матюкатися.
Що ти мені показував?
Вам тільки що ж показали.
Покажи мені, що я тебе
Дзвони.
Вам що, по 10 разів треба показувати?
тікав. Не на твій телефон, а на відеокамеру цю, його мать, в машині.
Згідно наказу 10-20.
Іди один і другий. Ти чуєш, що я тобі сказав?
Вийшли з машини, я вам ще раз сказав.
Я зараз вилізу одного і другого, блядь. Ти
Вийшли, дзвони
Не
мене
до Сереги.
погрожуйте.
Та я вилізу, блядь, з телефона,
Вийшли з машини.
Не погрожуйте.
блядь. П'яний.
Ви чуєте чи ні? Водитель, не погрожуйте поліцейським.
На, Серега, на.
Проще спілкуйтеся.
Давай, отак, диви.
Документи ваші.
За які? За які?
Документи ваші. Встановлення вашої особи.
За які? Ти мене спинив?
До центру, до магазинчиків.
То ви тікали від нас.
Ти мене...
Ви тікали від нас.
Ти є в тебе, що я тебе тікав?
Є, я вам показував.
Ти дурак, я тебе зараз візьму в суд.
Успокойтеся.
Тебе ти, секунди.
Проще. Проще.
Ти чо, хуй?
Бо зараз буде.
Я тебе тікав. Де? Що я тебе тікав?
Документи, ще раз я сказав.
Нахуй, блядь.
Документи.
Та не ламайте мені руки. Ти мені займайся. Не заламай собі руки. Ні, ну і їхав. Написав заяву, їхав. В Острів. Їхав, я ж в Острів їхав, я ж не відказую.